Стрім. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Чудовий день, двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Святечко в Україні, так, у нас День української жінки. Гарної, чарівної, дивовижної української жінки, з однією з яких ми ось гуляємо музеєм сучасного мистецтва, зокрема виставка Ганни Криволап, яка називається «Горизонти», і показує нам різні місця. І це все на Печерську, так, у Києві. Музей української діаспори, який нам порадила моя матуся. І тут різним містам присвячені різні кімнати. Кімната Львова. Так, нам показує ось такі.
Це Нью-Йорк.
А ні, Київ, бачиш, ні, так і тут не по кім... не за кімнатами.
Я ж кажу, це Нью-Йорк. Подивись.
Ні, ну там був Львів, тут Київ, тут Нью-Йорк, тут чарівні, гарні, дивовижні співробітниці музею. Це у нас Нью-Йорк. дев'ятнадцятий рік, так? Я так розумію, пані Ганна там була і робила такі от об'ємні, дуже цікаві замальовки. Мені особисто також подобається оце рішення, так? Великого об'єму фарби на холсті і відсутність. Я ж правильно розумію? Ну так, тут немає скла, тут іде рамка, такий проміжок і потім картина. Тобто картина, вона нібито виглядає як в рамці, але по суті не дуже то вона і в рамці. Дуже, дуже, дуже такий фактурний посуд. І взагалі тут кав'ярня при цьому музеї. Така музей в музеї, от я би так сказав. От я заварив собі чаю, і оскільки чай я можу пити годинами, я просто взяв отаку авторську чашечку і з нею ходжу музеєм. І насолоджуюся отакими видовищами в музеї української діаспори. Тут знову у нас місто Лева.
в якому я особисто був декілька разів в житті тільки проїздом, але переконаний, що одну з майбутніх відпусток ми з дружиною там проведемо хоча б якийсь тиждень, так? І з того, що я побачив на першому поверсі цього музею, ось цей невеличкий за габаритами, так, от відносно чашечки можете бачити, за габаритами витвір мистецтва мені сподобався поки що найбільше. Отака от рельєфна штучка-дрючка, якої назви я, чесно кажучи, не бачу. Я підозрюю, що назва цього твору, вона залишена на вільний, на вільну уяву спостерігача. Так? Дружина мене запитала, чи от це конкретно я би повісив у себе вдома. Вдома навряд чи, але в офісі, десь, де би я працював, я би із задоволенням розмістив цей маленький шедевр. Так? Дубровник, Сараєво. Тобто, як бачимо, пані художниця трохи поподорожувала. І не тільки цим континентом, так? І таким чином, плідно, цікаво проводимо цю відпустку. І вже у понеділок будемо вертатися до виконання бойових задач. А сьогодні у нас неділя. Плекаймо українську культуру і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.